Як зробити рибку з крапельниці? Це було модно колись, не було айфонів, смартфонів. Ось така рибка повинна вийти. Ще можна зробити ось таку паличку із оцієї крапельниці. Отже, нам потрібно оце коліщатко, воно буде оком для рибки. Беремо крапельницю, ділимо її на двоє і розрізаємо. Тобто мають бути дві рівні частини. Одну з цих частин знову ж беремо і ділимо на три частини. Отже, всього буде чотири в нас частини. Три невеличкі і один відрізок буде довший. Так? Тепер той, що довгий відрізок, ми його беремо і розрізаємо його ножицями вздовж. Так само слід нам зробити із одним із трьох відрізків маленьких. Також розрізати його вздовж. Ось так має вийти. Тепер ми два маленьких цілих відрізка беремо не розрізаних вздовж і беремо і обгортаємо їх довгим-довгим нашим відрізком, який розрізаний вздовж. Ось, а тоді починаємо навхрест ось так плести. Це, так би мовити, початок плетіння рибки з хвоста, з кінця. Так поступово ми будемо рухатися до голови. Отже, у нас рибка вдягається в луску і ось так має вийти. Тепер дві, два кінця ми загинаємо і закріплюємо голкою, шилом, чим-небудь, щоб воно не розмотувалося. А поки що робимо око з головою. Отже, як бачили, відрізали ми шматочок. Зараз ми його використаємо і маленьким розрізаним вздовж шматком ми обмотуємо це око. Туди ж вставляємо і відрізаний наш шматочок. Це будуть плавнички. Тепер ми зайве ось відрізаємо те, що ми тіло будували. І, а плавнички ми е, так от розрізаємо, розрізаємо, щоб вони мали кращий вигляд.
Опісля ми беремо ще один шматочок крапельниці. Нам потрібно зробити тримач, тобто за щось треба повісити потім цю рибку. За плавнички не повісиш, тому отак от, <clears throat> розрізавши одну смужку, ми і загостривши один кінець, ми всовуємо у верхній плавничок. І таким чином рибка у нас буде висіти. Також самі плавнички ми розрізаємо, і ось фактично вона готова. Щоб рибка мала кучеряві плавнички, ми беремо і опускаємо хвіст, плавнички в окріп. І маємо ось такі кучері.